Штани мікс першого сорту десять кілограм, ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Такі класні чоловічі штани, розмір тут тридцять шість. Далі йдуть жіночі лосіни. Розмір тут не бачу я. Штанів є багато. Наступні йдуть такі чорні. Розмір не бачу, це йдуть класичні. Далі йдуть ось такі штани, типу як джинс. Розмір тридцять шість. Далі йдуть ось такі кремові штани. Наступні колір хаки. Далі йде еска. Такі гавайки. Далі йдуть штани розмір двадцять вісім. Ось такі вони йдуть порвані. Далі йдуть такі. Штанів, як бачите, є багато. Наступні йдуть джинси, розміру я тут не бачу. Далі йдуть такі джинси. Також розміру не бачу. Вау, дивіться, які гарні джинси. Ріст на, на одинадцять-дванадцять років. Дуже гарно. Наступні. Ось такі. Джинси є велика кількість. Нагадую, що це йдуть штани першого сорту. Це йдуть штани мікс першого сорту. Ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Штанів є багато. Далі йдуть такі чорні спортивні. Такі йдуть лосінки, це йдуть гавайки. І ось такі спортивні. Далі йдуть такі лосіни класні. Це йдуть гавайки.
Наступні йдуть S. Лише такі великого розміру. Це йдуть гаваєчки. І остання модель ось таких штанів.